Владиславе, давайте розпочнемо з сьогоднішньої, сьогоднішньої української атаки дронами камікадзе цивільної інфраструктури, ворожими дронами камікадзе, наголошую. Розкажіть більш детально, тринадцять шахедів ми знаємо, що збито було над Київщиною, але хочемо більш детальну інформацію від вас.
І так, по порядку. Значить, сьогодні зранку на Київщині, в Києві пролунала повітряна тривога. Вона так само відбувалася ще на території Житомирської області і ще ряду областей України, що межують з Києвом. Атака дронів камікадзе «Шахед сто тридцять шість» була спрямована на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури нашої країни. Путін продовжує реалізовувати тактику ракетного терору. Цього разу він для цього використав дрони камікадзе. Адже щодо підготовки е, достатньої кількості ракет йому ще потрібен певний час. З якою метою це Путін робить? Для того, щоб занурити нашу країну в темряву. Адже зрозуміло, що тільки в наших домівках не буде електрики, не буде працювати каналізація та водогін, не будуть працювати батареї, тобто життя замре. Для того, щоб не дати Путіну спрацювати за таким планом, вдало діяли українські сили оборони. Всі тринадцять шахедів, які прямували на Київ та Київську область, були влучними пострілами та запусками відповідних протиракет знищені. Так само є інформація, що працювала система протиповітряної оборони на території Запорізької області, там так само по ворожих дронах працювали. Ну і відомо, що ті самі дрони камікадзе запускалися з зі східної частини Азовського моря. Тобто ті самі е, іранські дрони подолали чималу відстань, щоб бути знищеними на території Києва та Київської області. На жаль, внаслідок е, потрапляння уламків тих самих дронів е, сталося е, пошкодження кількох е, житлових будинків, також є влучання в адміністративну е, будівлю, але, на щастя, немає втрат ані серед військового, ані серед цивільного персоналу, навіть серед громадян нашої країни. Це добра новина, яка вкотре доводить високу професійність та ефективність системи протиповітряної оборони нашої країни. Чи що важливо зазначити от в контексті вранішньої атаки дронами камікадзе? Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що Путін не перестає використовувати ці самі дрони камікадзе навіть за несприятливих погодних умов. умов. Тумани, дощі, сніг, морози не є причиною для того, щоб росіяни не використовували ті самі дрони камікадзе. Вони мають таку можливість. На жаль, для нас, але ми маємо розуміти і бути свідомими того, що українська система протиповітряної оборони дуже уважно спостерігає за простором. Ба більше, ми бачимо, що путінська армія запускає ті дрони камікадзе в такий час, коли засобами візуального контролю їх вкрай важко відслідкувати. Тобто їх просто вночі важко побачити. А лише засоби радіотехнічної розвідки можна виявити і кількість тих самих дронів, і напрямок їх руху, для того, щоб в подальшому влучати. Очевидно, що дронові атаки будуть продовжуватися, адже <clears throat> за інформацію, яка потребує перевірки, ну, щонайменше три сотні дронів за останній час отримала російська армія від Ісламської Республіки Іран в рамках військово-технічного співробітництва. Звичайно, що це не чималий і такий неабиякий виклик для української армії, для українських сил оборони, але я певен, що з цим завданням наші воїни впораються, а цивільним мешканцям нашої країни я можу лише порадити ключову, але дуже важливу річ. Тільки ми чуємо сигнал повітряної тривоги, ми маємо відправлятися або в укриття, або щонайменше дотримуватись правил двох стін, бо це життя і здоров'я кожного з нас.